Друзі, ми у Державній регуляторній службі працюємо над покращенням бізнес-клімату в Україні. Війна – це той час, коли не можна відкладати реформи на потім чи ставити життя на паузу. Бізнес повинен розвиватися, заробляти, сплачувати податки та забезпечувати українців робочими місцями. Держава зобов'язана в цьому сприяти. Тому наша служба підготувала два законопроекти, які перевертають застарілі й архаїчні правила регуляторної політики. Що ми пропонуємо? Перше. Суттєво посилити відповідальність для посадовців, які порушують законодавство у сферах регуляторної політики, ліцензування та дозвільної системи. Ненормально, коли штрафи за порушення правил для бізнесу жорсткі, а для чиновників символічні. Бажаємо збільшити штрафи для посадовців не у два чи три рази, а у десять разів. Друге. Регуляторну політику потрібно максимально діджиталізувати. Бажаємо запровадити онлайн-перевірки для бізнесу. Такого ще в Україні не було. Це повне нововведення. Також створити єдину державну електронну систему дозвільних документів, тобто інформаційну систему, де буде знаходитись вся інформація щодо ліцензування та дозвільної системи. І ще пропонуємо запустити інтернет-портал державної регуляторної політики. Це база всіх чинних регуляторних актів держорганів, проєктів регуляторних актів та інших інструментів. Словом, все зібрано в одному місці. Третє. Д Р С чудово усвідомлює важливість залучення звичайних підприємців у творенні регуляторних правил для них самих. Прагнемо побудувати конструктивну та системну комунікацію з громадськістю, яка буде приносити користь всьому нашому суспільству. Тому заохочуємо підприємців і активну громадськість до плідної співпраці в царині регуляторної політики. Працюємо далі. Слава Україні!